Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні ми знаходимося на національному конкурсі краси, який називається «Краса країни». І сьогодні я вам хочу показати, як працює фотограф, роблячи репортажні фото. Ми побуваємо за кулісами, ми побачимо, як готуються дівчата до конкурсу, що відбувається на брендволах. І також, я сподіваюся, сьогодні буде дуже багато цікавих гостей, яких ми будемо знімати, фоткати. І по можливості, я сподіваюся, вони дадуть вам корисні поради. І особливо я ще хочу спіймати декілька наших королев краси, які захочуть з вами поділитися якимись, можливо, секретами успіху. То що, шановні, з вами програма «Фотопрогулянка» з Ілоною Рукобратською. Запрошую вас до заходу. Так, шановні, на даному етапі гості тільки збираються. Коли на заходи приходять, зразу йдуть на брендвол. І ми зараз з вами теж підемо, пофоткаємо дівчат, пофоткаємо учасниць, пофоткаємо гостей, які заходять і трошечки пізніше будуть спостерігати за дійством, яке буде відбуватися на ось цій сцені. Подивіться. Тож зараз брендвол. Потім ми з вами ще зазирнемо трошечки в гримерки. Ідемо. І коли ми знімаємо репортаж, дуже, дуже важливо не заважати нашим колегам, які пишуть відео, які знімають інтерв'ю, які фотографують. Все це повинно бути дуже обережно. Бо якщо ми зараз вліземо в кадр до хлопців, ну це буде негарно з нашого боку, а професіонали так не роблять. Тому шукаємо різні різні путі, різні дороги до нашого брендволу. У! Ай, кого я бачу по путі на брендвол? Це Ромчик, він бог музики. Сьогодні буде займатися От, музикальний продюсер всього цього конкурсу сьогодні.
Музикальним продюсером.
Дуже крутий.
Да, це дуже круто буде.
Дуже. Так, це дуже-дуже крутий Ромчик. Ага. <laughs> Ідемо далі.
Шановні, зараз я запитаю, почекайте мене тут хвилинку, я запитаю, чи можна зайти, бо мало ли, вдруг там дівчата роздягнені. Привіт, привіт. О, привіт. Ой, дівчата, які гарні всі. Клас! Всі одягнуті? Клас. Ідемо, ідемо, пофоткаємо трошки бекстейдж, як дівчата. О!
Любим дівчат. Дівчата всі одягнені, а
Всі одягнені. Здравствуйте. Я трошки бекстейджик вам зробити. Ой, Боже. Класно, класно. А ну-ка. Ага, є? Клас. Так. Ой, гарні то які. А що це за білі сукні? Це Монро. Клас, вообще. Це до першого виходу, так ви вже готуєтесь? Ілона, дуже приємно.
Дуже приємно.
Ти учасниця сьогодні, так?
Так, фіналістка.
О, так, шановні, це пані Анастасія. Сьогодні вона фіналістка конкурсу краси. То ми можемо скористатися такою можливістю і запитати якісь корисні поради для маленьких дівчат, які, можливо, не дуже вірять в себе, щось якісь комплекси мають. Що можна їм порадити, як себе відчувати, як себе нести, як зробити так, щоб їх внутрішній стан був кращий, ніж, як то сказати, ніж соціум може їм того приписати. Тобто, якщо у дівчинки комплекси, що може порадити така гарна пані для маленької, допустим, дівчинки, для школярки?
А ви знаєте, Ілоно, в першу чергу я хочу сказати, що ось ця маленька дівчинка, яка, можливо, зараз нас дивиться, Я теж такою колись була. Повірте, якби ви побачили мої дитячі фото, тому я хочу сказати, дівчатка, якщо ви сумніваєтеся в собі, вірте.
Так? О, мої теж.
Вірте в диво, вірте в своє найкраще. Тому що моя дівчинка маленька, якби могла мене зараз побачити, вона би, напевно, мала набагато більше сили і віри в себе, і зробила ще більше.
Мгм.
Але я проходила цей шлях. А тепер я хочу просто, щоб ви не вагалися, щоб ви почули ці слова, і вам іти було вперед легше набагато.
Клас.
Ви точно будете такими класними, яскравими, красивими. Якщо матимете бажання, то і конкурсантками, фіналістками конкурсу краси. Тільки вірте, тому що дива трапляються, і це може бути з ким хочеш, з ким завгодно.
Ой. Клас, супер, це дуже круто. Дуже вам дякуємо і будемо чекати вас на сцені. Який у вас може бути перший вихід?
Дякую.
Що там буде? Розкажіть, поки все не почалось.
Який в мене буде перший вихід? А побачите. Я багато готувалася з нашою Анітою, з нашою богинею дефіле.
Так.
Все побачите, це секрет, так.
Добре, добре, добре.
Але буде кльово, класно.
Тож ми будемо як то трошечки тікати, щоб не заважати дівчатам готуватися і чекати їх перший вихід на сцені. Let's go! Так, дівчата, зловили ще одну гарну королеву краси, і в неї ми хочемо запитати, як доглядати за собою. Правильно? Правильно. Я думаю, є обов'язково пані Лілії свої лайфхаки, які, я дуже сподіваюся, зараз вона нам повідає, що, як то можна так зробити, щоб бути гарною? Ну?
Є свої секрети красоти. Мені майже 40 років.
Угу.
І як бачите, я виглядаю, як мені каже мій 24-річний чоловік, що на 25 я виглядаю.
Так, я б не сказала, що тут 40 років. Ну подивіться, де?
Ну, я показала майже, ну, без двох рочків. <laughs> Так.
Це круто.
Я завжди дбаю і дбала за своїм обличчям, за шкірою, завжди зволоження, SPF креми, завжди і взимку, і літку, і завжди якесь таке харчування лайт.
Угу.
Це як ПП повинно бути. Але можна собі дозволяти якісь міли раз на тиждень, щось таке смачненьке та поїсти.
Угу.
Обов'язково спорт повинен бути, ну, 2-3 рази на тиждень теж. І водичка, це обов'язково.
О, так.
1,5-2 літри в день випивати, і тоді буде у вас гарне і струнке тіло.
Угу. Я підтримую, і коли ви гарно зволожуєте обличчя, тіло, то і на фото не треба буде фотошопа. Ви навіть на телефон себе будете фоткати і будете бачити той результат, ту молодість, свіжість, як сяє ваша шкіра, як гарно виглядають ножички в кадрі. Це все завдяки зволоженню. Це дуже гарний лайфхак.
Лайфхак.
Так. То ми дякуємо пані Лілі і біжимо далі.
На здоров'я! Користуйтеся, па-па!
Юху, let's go далі.
Шановні, ми заглянули в гримерку і дуже-дуже вчасно, бо у дівчат зараз готується конкурс купальників. Вони вже дважди виступили, вже була
Етно і перший вихід.
етно. Так, і ми поки що зловили пані Юлію. Пані Юля, як ваше враження?
Мені дуже подобається, я трохи хвилювалась, проте з кожним виходом все легше, легше, легше. І всім раджу приймати участь в таких конкурсах, тому що це дуже розширює і змінює твою енергетику.
Опа, поняла, як треба. Страшно там на сцені?
На сцені менш страшно, аніж тут. <laughs>
<laughs> Більше переживань в гримерці, так?
Так, тут в гримерці, аніж на сцені, так.
Клас. Може, щось побажаєте глядачам? Як подолати страх?
Бути впевненою в собі, йти до своєї мети завжди і вірити в те, що найголовніше – це всі ті люди, які сидять, тебе там підтримують, тому що твої друзі і родина – це найголовніше в твоєму житті.
Багато вас підтримують?
В мене майже 3 столи.
Ого, я поняла. Ото, хто буде там гучно аплодувати, це її.
Це мої, так?
<laughs> Круто. І так, зараз у вас купальники, а після що у нас?
Так, вечірні сукні вже.
Вечірні сукні, боже. Ви розкройте нам секрет, яка у вас буде сукня?
Взагалі, в мене буде сіра пишна сукня.
Сіра.
Побачите, так.
Дівчата, готуємось. Готуємось. Скоро ще і сукні побачимо. Клас! Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
Найстарша учасниця конкурсу красоти Наталі Герман. Наталі, що ви тут робите? Оце що ви робите?
Я продовжую молодість.
Молодість?
Молодість продовжую.
Воно стимулює?
А знаєш, коли ти вже багато чого досяг у житті, чи досягла, то Не треба зупинятися, а дуже хочеться зупинитися.
Так.
І коли от такі якісь моменти трапляються, що ти можеш відреагувати і піти далі в якийсь ще розвиток, ну це відматує десятки років назад, особливо якщо наймолодшій учасниці 27, а мені 47, і ми з нею навіть в першому виході разом виходили.
Мгм. Мгм. Ого.
І це так символічно, і це так круто. І я думаю, що якщо я буду брати участь в таких проєктах, то я ще довго буду егегей.
Це зберігає молодість, так?
Так, це зберігає молодість і це подовжує, бо я не хочу виглядати старше, якось там гірше чи ще щось, так?
Клас. Мгм.
І я стараюся. А в мене це дуже дорогого коштує ставити якісь цілі, які важко досягти.
Там.
І тоді ти але можливо. І тоді ти стараєшся, і оце не доганю, так хоч згріюсь.
Да. Ну, я думаю, все вийде, все класно. Які в тебе враження? Вже було два виступи, зараз третій готується.
В першому виступі у мене тряслись коленки, я не знаю, чи було це видно чи ні, але я вже усміхалася, мене вже...
Як?
А я думаю, боже, що ж я така трясуча? А тоді вже зайшли з дівчатами, і всі тряслись, виявляється. І ми просто, ну що ж, на другому ми кайфанули, тому що це, але зараз вихід в купальниках, я ніколи на сцену не виходила в купальниках.
47 років. Будь ласка, дівчина не соромиться вийти в купальник.
Я не те, щоб не соромиться, просто вже назад дороги немає.
Ну, а чому? Да, все вже так вже прийняла участь. Якісь коротесенькі побажання глядачам. Натхненні такі.
Я бажаю вам ніколи не зупинятися, тому що зупинитися – це деградувати. А якщо не зупинятися, ставити перед собою цілі ті, які можливі, але складнуваті, і ти дуже хочеш цього досягти, то це буде стимулювати, оновлювати себе. І я вам бажаю оновлюватися регулярно.
Клас. А ми бажаємо пані Наталі успіху і будемо спостерігати за її виходами, за купальниками, за платтями, за останніми, за всім, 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 що буде відбуватися.
Дякую.
Бо ми підтримуємо всіх жінок, які прагнуть виходити з зони комфорту. Бо зона комфорту – то не наше місце. Нам треба щось таке, бодрячка якогось дати.
Ми, звичайно, дуже хочемо, щоб нам було комфортно, але щось нас примушує рухатися далі.
Так.
Дівчата, хто готовий, давайте, да? Трошечки продвигаємося.
Пані Наталя, ну що, вже майже фінал.
Майже фінал.
Як воно?
Це неймовірно, це неймовірно.
Які перечуття? Хто переможе, хто не переможе?
У мене є дві кандидатки, які, я думаю, що вони якісь місця займуть, або якась з них стане переможницею.
Так. Угу. Клас, супер.
Так.
Ну, плаття у всіх дуже чудові, дуже красиві, прям фантастичні.
Так.
Виглядаєте потрясно.
Дякую, дякую. Це дуже важливо, тому що як би там не було, яким би не був результат, але, знаєте, дівчата, оцей момент відчуття себе королевою, <laughs> він навіть якщо в тебе немає там корони зараз на тобі, але на сцені стояти в такому платі серед таких дівчат, це вже таке відчуття, я ніколи не буду такою, як раніше.
Клас. Участь.
От правда, воно дуже змінює.
Клас.
Ну що, шановні, ось і скінчився цей чудовий конкурс краси. І наша Наталі, як ви бачите, в короні. Пані Наталя, які плани на майбутнє? Що треба робити далі по конкурсу?
Тепер треба збиратися, готуватися і їхати, представляти Україну на європейському конкурсі в Греції в категорії Класік, це 45 плюс років.
Клас! Немає неможливого. Треба вірити, треба хотіти і треба робити. Так?
Так.
Так. Ура! А я вам нагадую, з вами була фотопрогулянка з Ілоною Рукобратською. І до нових зустрічей. Пока! У-ху!